Ми, дорогі друзі, запрошуємо нашу прекрасну гостю, дизайнера домашнього одягу і аксесуарів Людмилу Бушинську. Пані Людмило, доброго раночку. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Здравствуйте,
Будемо
Доброго ранку,
Людмила, рада
говорити,
дівчата.
вас видеть в студии.
та, надзвичайно, надзвичайно.
Я також дуже рада вас бачити.
Будемо говорити сьогодні про сивину в бороду і біс в ребро. Як таке стається, що чоловік от практично перевтілюється, от жив-жив з ними і раптом щось стається. І що робити в цій ситуації?
Ну, ви знаєте, одяг, він відіграє дуже важливу роль, да, в житті жінки завжди. І я вважаю, що особисто у домі, тому що дом, ну, хата – це ваша така фортеця, да? Там завжди повинно бути гарно, завжди.
Це точно.
І жінка повинна бути завжди одіта гарно. І вона повинна і готувати їжу з великою душею. Тоді чоловіку ніколи не захочеться піти у ресторан.
А можно слово «не повинна»? Можно вот как-то по-другому сказать? Вот все почему-то должна, обязана.
Ну, е, вибачте, можливо, це не, та, не, та, не таке слово, тому
Вот женщины наши так выкладываются, вот как-то все повинно. Да.
Ні, ну це гарне українське слово.
що не повинно, ви знаєте, я, я вважаю, це генетично заложено в жінці.
Вот. Вот это немножко быть прекрасным цветком.
Генетично заложено в жінці. Да.
И очень много зависит, наверное, от нашего внешнего вида.
І
Все-таки мужчина, он проснулся, он
від настрою, від
Так я, я,
хочет
настрою.
Світланко, погодься, що мода
красоту видеть с утра уже.
А як же?
вдома – це теж певна естетика.
Також, також. І розумієте, жінка, вона як просинається, вона повинна бути завжди у гарному настрої. Не треба макіяжу, не треба нічого. Головне, по-перше, це настрій. Одяг – це як доповнення, тому що якщо жінка прокидається з гарним настроєм, одягає якийсь халатик, але він з якоюсь ізюмінкою, це вже,
Покажите нам, покажите нам.
Пані Людмило, я знаю, що ми з Світланою очікуємо цю розкішну колекцію домашнього вбрання від Людмили Бушинської.
до речі, да, наші дівчата вам сьогодні покажуть. <laughs> Будь ласка, це сукня з льону натурального, вишивка у стилі Петриківка. Вона дуже зручна, в неї немає ні швів, ні замків, ні нічого. Тобто вона одягається на будь-який розмір і дуже...
Для кофе утреннего, по-моему, да? Знаете, кажется, что такой небольшой
Так, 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 да.
Чесно кажучи,
І на
передничек, да?
я би і влітку так могла вийти.
дачу, і, і на відпочинок. Наші моделі, вони всі такі, ну, якби,
О, это немножко похоже на чуть-чуть на такой э, момент медсестры, да?
це домашні такі.
Женщина-лекарь чуть-чуть, есть что-то такое, слегка.
Ну, я би так сказала, це така жінка, мама, дуже тепла, тому що це такий трикотаж, він дуже приємний на дотик.
Очень сексуально смотрится, я могу вам
Надзвичайно.
Дуже приємний на дотик, і дитина, коли буде навіть ну, касатися, да, то це дуже приємно.
чувственно. Угу.
Це теж такий фартушок, так?
А повернитесь, пожалуйста,
Фартушок у стилі
Так, ну дуже цікаво,
покажите.
Петриківка.
Очень
дивіться.
Да?
сексуально, опять же.
Він, да, він також такий яскравий. Це можна зустрічати гостей в домі, а також, я вам скажу,
Я бы не советовала в таком виде встречать гостей. Муж может потом жену свою не дождаться.
А ось, будь ласка, вечірній.
А вот в чем встречать вот это надо? Мужа, наверное.
Вечірній халатик, звичайно.
ну, а це, знаєте, коли у вашого чоловіка день народження, Ви ранком приносите у такому наряді йому улюблений напій.
Ты.
Браво!
Я думаю, это кофе в постель, это кофе в постель, да?
Да, і я думаю, тоді, ну, кофе або що він там
Не уходите, не
Захоче.
що
Не
уходите, пожалуйста,
захоче, да, да.
постійте ще.
застегнитесь и еще раз покажите нам все это.
Да.
Да, очень красиво.
Цю всю красу.
Замечательно. Сколько женщина должна иметь халатиков, Людмила, у себя дома? Вот на ваш взгляд, сколько у вас?
Ви знаєте, ну, багато. В мене, <laughs> ну, я не, я не рахувала, в мене це такий одяг, ну, якби і халатики, і якісь е, платтячко.
Сколько? Ну, сколько?
До речі, таке плаття, як на
А, очень
Я
мені,
красиво.
перепрошую, а ці, е, кольорова гама в, в форматі нашої програми, вона важлива в, в оселі?
да? Важлива, важлива, це важливо.
От які кольори сприймають чоловіки найкраще?
А еще прекраснейшие модели идут к нам сюда.
А у мене є така сукня. Так.
Да, да. Ну, ми її показуємо, як ця сукня, вона може бути різна, вона може як бути і святкова, і може бути як домашня, і якщо зняти пасок, також буде гарно.
Красиво. Очень красиво. Сдержанно.
Це трикотажна.
Боже мой, ну это просто вечернее платье, в котором можно быть на дипломатическом приеме.
Ну, ви знаєте, сьогодні у жінок різне життя і різні речі можна собі дозволити вдома, тому що і е, дома зараз
Это невероятно красиво. Это роскошь,
Я
зовсім інші.
это роскошь, это
вам скажу, що я, я
Да.
роскошь.
в, Свята, я в сукні від Людочки зустрічала свій день народження, і всі були в захваті.
Да.
Да, мені дуже приємно.
Та, да, да. От саме та бірюзового кольору.
Я бы обязательно бы хотела себе иметь вот такой халат.
А ось, Світланко, для тебе дивись така
Это, конечно, да.
Ну, це більш
Жар-птица,
симпатична.
вишукана така, е, також з трикотажу, дуже приємного і для жінок, які полюбляють більш стриманий стиль.
женщина-жар-птица. Это, наверное,
Нехай твій коханий тобі подарує щось з цієї колекції, дорогенька.
да, конечно, коханые должны так и делать, что дарить, конечно.
<laughs> Мені так і... Причому, знаєте, як було?
На то они коханы.
Він був замучений, а що ж подарувати, Олюню? Я кажу, ні, нічого не шукай, іди до Люди Бушинської і купуй мені
Це також,
Это правильно.
сукню.
це також влітку, десь на дачі чи вдома, дуже така приємна сукня. Також може бути з поясом, може бути без.
Ой, яка це ніжність,
Но это,
Да.
це батистова тканина
конечно, очень изысканно, потому что это абсолютный кутюр, я смотрю, вышивка ручная.
Ну, ми сьогодні говоримо, да, про, да, це вишивка і це роботи, які,
в національних традиціях.
Заложенным оберегом, наверное.
я думаю, вони, вони якби народжують настрій добрий. І який би чоловік не побачив, він завжди буде у настрої.
Но я думаю, что если девушка, если женщина будет для мужчины демонстрировать такую красоту, такие потрясающие вещи от э, Людмилы Бушинской, то, конечно же, этому мужчине некуда деваться, как остаться с ней навсегда.
Ці речі, вони їх можна носити будь-як. Сьогодні це
Спасибі,
Да,
можливо.
Людмило, за цей настрій,
большое спасибо за...
Дякую.
за цей неймовірний вир <laughs> розкоші. Спасибі, Людмила Бушинська, наш український дизайнер, була з нами.
І вам спасибі велике.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Спасибо.